Служба безпеки України викрила у своїх лавах зрадника. На ворога працював керівник штабу антитерористичного центру. 5 пікапів для бійців «Червоної калини» передала Вінницька громада спільно з гумштабом. Машини поїдуть на східний напрямок. Скульптура Ісуса Христа зібрана з 20 тисяч уламків снарядів. У Вінниці відкрили інсталяцію «Хрест Миру». Вітаю! Час новин на телеканалі «Віта». Перетинаємо екватор робочого тижня. Всі подробиці доби у підсумку вже за мить. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Операція «Щур» зрадника, який працював на ФСБ, викрили у лавах СБУ. Головними завданням ворожого агента були збір та передача даних у сфері оборони, стан об'єктів критичної інфраструктури та результати ворожих ракетних обстрілів по цілях в Україні. Як вдалося викрити зрадника і скільки років він проведе за ґратами? Далі.
У лавах СБУ викрили зрадника, який працював на ФСБ. Ним виявився керівник штабу антитерористичного центру СБУ. Для виявлення та затримання ворожого агента провели безпрецедентну спецоперацію під назвою «Щур» із залученням комплексу заходів.
По суті, ми за рахунок шифрованих програмних закладок проникли в його гаджети, тобто в мобільні термінали, в комп'ютери. Ми постійно з ним жили, проводили аудіо, відеоконтролі. І в процесі цього всього нам вдалося якісно задокументувати збір і передачу ворогу відповідної інформації. Саме головне, що в процесі всієї цієї роботи нам вдалося контрольовано насичувати ворога нашою дезінформацією.
Також, щоб унеможливити завдання шкоди державній безпеці України, фігуранту було обмежено доступ до дійсно важливих даних. Протягом розслідування спецслужба задокументувала 14 епізодів його злочинної діяльності. Головними завданнями зрадника були збір та передача даних у сфері оборони, стан об'єктів критичної інфраструктури та результати ворожих ракетних обстрілів по цілях в Україні.
Там два этажа лишних, оно четенько шло, оно попало в верхние этажи. Ну так там. Собак побило, там охрана так вроде без особо. Угу.
А Владимирская не летела?
Ну вообще.
Да.
У матеріалах кримінальної справи фігурують і близькі родичі зрадника, зокрема батько і матір, які виправдовують російську агресію, вихваляють президента РФ та, судячи з аудіоперехоплень СБУ, знають про роботу свого сина на ворога.
До Краматорска еще не дошли.
Ну так я же говорю, вот эти города надо забирать.
И до.
Эти города, это они за каждое село дерутся.
Затриманого посадовця підозрюють у державній зраді. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Батькам планують оголосити підозру у виправдовуванні агресії РФ проти України. Катерина Соколюк, новини за день, телеканал ВІТА.
Знову руйнування та жертви. У ніч на 12 лютого армія РФ атакувала Україну балістикою та дронами. Ракетами ворог бив по Києву та Кривому Рогу. Пошкоджено багатоповерхівки, житлові будинки, зруйновано інфраструктуру. Внаслідок атаки по столиці одна людина загинула, четверо отримали поранення. Під ударами ворога були і Донеччина та Харківщина. Більше про наслідки російської атаки дивіться далі.
Вранці 12 лютого окупанти вдарили балістикою по столиці. Уламки ворожих ракет завдали значних руйнувань в Оболонському, Святошинському та Голосіївському районах. Понівечені офісні будівлі, пошкоджено об'єкт інфраструктури. Одна людина загинула, четверо дістали поранень, серед них дев'ятирічна дитина. Є руйнування і в області. У Бориспільському районі уламки збитих шахедів пошкодили 9 будинків та автівку. В Обухівському районі загорілись нежитлові приміщення. Напередодні ввечері російська армія вдарила ракетою по Кривому Розі. Внаслідок удару понівечені три багатоповерхівки. Від вибухової хвилі у квартирах повилітали вікна.
І тут прям я бачу якась хвиля. Вікна вроді цілі, хотіли відкрити, подивитись, може, комусь допомога потрібна, але вони не відчинялися. Я гадала, ну може щось їм заважає. Подивилася, пішла до дитини, дитина злякалася, дитина перевернулася, він в шоці. Потім зранку я дивлюсь вікна, вони всі потріскані, всюди скло.
Є руйнування і в приватному житловому секторі. Люди не постраждали.
Вражено було об'єкт інфраструктури. Також три учбових заклади постраждали, готель, заправка, більше 30 автомобілів і об'єкти бізнесу.
По обіді ворог обстріляв село Гороховатка на Харківщині. Російський FPV-дрон поцілив у автівку швидкої. Медики не постраждали. У Слов'янську на Донеччині внаслідок ворожого обстрілу загорівся автобус. Вогонь поширився на площу 700 квадратних метрів. Пошкоджені щонайменше два приватні будинки та підприємство. Світлана Ількова, новини за день, телеканал ВІТА.
Із Вінниці на передову. Потужні пікапи всюдиходи передала Червоній Калині громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Нині бійці бригади боронять Україну на східному напрямку, де точаться запеклі бої за незалежність. Скільки позашляховиків передали та які у них переваги, дивимось у сюжеті.
Потужні, повнопривідні та здатні долати сотні кілометрів бездоріжжя. 5 позашляховиків Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передала «Червоній калині». Заступник командира бригади каже, ворог не шкодує FPV-дронів, аби нищити українську техніку. Тож таке підсилення вкрай необхідне.
По-перше, хочеться подякувати голові міської ради, громаді за таку підтримку, за постійну допомогу, які нас дійсно постійно підтримують, допомагають. Ця техніка безпосередньо вже зразу ж поїде на виконання бойових завдань, бо зараз вона вкрай необхідна.
Ці автомобілі вже за кілька днів підсилять бійців «Червоної калини» на східному напрямку. Машини дозволять не лише оперативно реагувати на зміну обстановки на фронті, а й підвозити боєприпаси та зброю.
Ми знаємо, що ви досить героїчно захищаєте нашу країну, і в тому числі і вінничан на сході країни. Я періодично з вашим командиром на зв'язку, він мені періодично дзвонить, там ті питання, ті питання. Все, що можемо, ми допомагаємо. Наступне очікуємо зараз поставку FPV-дронів, от далі пізніше трошки будуть мавіки, і ми так само будемо вам далі допомагати, чим зможемо.
За час російсько-української війни Вінниця передала бійцям «Червоної калини» вже тисячі FPV-дронів, сотні мавіків 3Т, пікапи, безпілотні комплекси, зенітні прожектори, тепловізори та тепловізійні приціли. А це підсилення бригади стало 21-м. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал «Віта».
У Вінниці відкрили інсталяцію «Хрест миру». В її основі образ розп'ятого на хресті Спасителя, зібраний з 20 тисяч уламків ворожих снарядів. Автор роботи – американський художник з козацьким корінням Сергій Мельников. Зварювання виконав одесит Віктор Бельчик. Усі елементи інсталяції символічні. Хрест митці створили із труб, які були демонтовані зі зруйнованих ворогом будинків в Одесі та Харкові. У підніжжі скульптури протитанковий їжак, рейки для якого взяли з харківського зруйнованого депо. А виготовлені вони були ще задовго до війни в Азовсталі. Поруч три гільзи, які за задумом автора символізують сходинки до Голгофи в пам'ять про зруйновані міста України. А на нижній сходинці снаряд, з якого виринає кришталева троянда, як символ крихкості людського життя. Над створенням композиції митці працювали протягом 3,5 місяців. Вінниця стала сьомим містом, де презентували «Хрест миру».
Саме чому Ця робота називається «Хрест миру». Всі три закінчення хреста, вони різної форми. Це такий символ об'єднання християнської віри. Просто хотіли показати, як можна з артефактів війни зробити такий символ надії, з того, що несе смерть і руйнування, таку річ, яка зовсім інші почуття в нас викликає.
Після подорожі українськими містами інсталяцію планують представити і в Європі, а згодом виставити на аукціон. Виручені кошти організатори відправлять на будівництво реабілітаційного центру в Албанії для українських дітей, які постраждали внаслідок війни. Побачити інсталяцію та задонатити вінничани можуть на Майдані Небесної Сотні до 14 лютого. Вони можуть бути вже непотрібними вам вдома та принесуть чимало користі на фронті. Зараз мова про ПВХ-полотна, які ми зазвичай називаємо банерами. Збором та переправкою таких для захисників займається волонтерка Ірина Ярошинська. Як знайти її та яких саме розмірів потрібні вони військовим, ми сьогодні і поговоримо в нашому ефірі. Пані Ірино, вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, саме банери для чого використовують наші військові?
Наші воїни використовують банери для облаштування бліндажів та окопів, в основному бліндажів. Банери за своїми властивостями не пропускають вологу, воду, вони дуже міцні, утримують тепло і тому вони вкрай необхідні саме для облаштування такого тимчасового житла наших воїнів.
Коли ви почали збирати їх?
Почала збирати влітку минулого року. За цей час було вже кілька відправок. Крайня відправка була 320 кілограм, потім було більше 200 кілограм. Ну, власне, що є в місті і що я змогла знайти, я вже те все відправила.
Угу. Яких розмірів саме банери вам потрібні?
Найкраще хлопці просять великих розмірів, тобто і 5, і 6 метрів, тобто такі, щоб можна було обтягнути усі стіни одним шматком, щоб не було розривів. Але якщо є і маленькі банери, вони також підходять, тому що ними закривають якісь невеликі проміжки, закривають двірні пройоми, якісь стіни утеплюють, укріплюють. От саме невеликі також потрібні.
Як вас шукати і, власне, як тримаєте зв'язок з військовими, аби відправляти їм ці банери?
А моя сторінка в соціальних мережах відкрита, це Facebook. Мене так можна знайти за моїм іменем, Ірина Ярошинська. І можна туди писати, і я під'їду куди потрібно по Вінниці і заберу банери. Якщо це банери знаходяться в іншому місці, наприклад, зараз у нас буквально вчора була відправка з Запоріжжя, Вони відправляли на Харківщину. Я даю напряму адреси хлопців, щоб не було цих покатушок по Україні, щоб не було зайвих витрат матеріальних саме на оплату посилок, тому й даю напряму адреси хлопців.
Після сюжету, який ми з вами знімали, власне, знаємо, музей Вінниці передав вам чималу кількість банерів.
Так, я дуже вдячна за цей сюжет, тому що одразу зі мною зв'язався директор музею Вінниці Олександр Федоришин і сказав, що у них є 61 банер, які вони готові передати. Це була колишня діюча експозиція, зараз вони міняють її, і він запросив приїхати забрати. І коли я побачила, яка тематика цих банерів, мене от справді трохи аж замурашило, тому що дійсно визвольна боротьба України 18, 19, 20 років, революція України, створення УНР, та боротьба, от вона вся відображена була на цих банерах, і от зараз ми їх відправили хлопцям, і я переконана, що вони не тільки повернуть їх іншою стороною, але вони повернуть до себе і прочитають те, що там написано, і це буде дуже корисно.
Окрім банерів, що ще збираєте, що ще необхідно?
Також 2 роки я займаюся збором мішків, які відправляю на фронт, хлопці їх наповнюють пісками і укріплюють бліндажі. Щодо мішків, у мене налагоджена співпраця з вінницьким підприємством. Вони завжди безкоштовно надають, я тільки приїжджаю, забираю і за запитом відправляю хлопцям по всій лінії фронту: Харківський, Сумський, Запорізький, Херсонський напрямок.
Ви сьогодні не з пустими руками. Що принесли, покажіть, розкажіть, будь ласка.
Окрім банерів, мішків і продуктів, також я скоординую роботу Вінницької групи «Теплі обійми в'яжемо перемогу». Це об'єднання жінок-пенсіонерок, які хочуть також, чим можуть допомогти нашим воїнам. І от вони в'яжуть ось такі пояси на спини. Вони, ну от ми маємо таку схему, бачите, вони начебто і маленькі, але вони дуже гарно тягнуться. Вони є кількох розмірів, тобто вони гарно закривають спину і, ну, є дуже зручними за рахунок ось цього вирізу. Ми вже наплели за 2 роки більше 500 штук. Ми їх відправляємо виключно за запитами. Хлопці вже знають, що це таке, і замовляють. Тобто ми не відправляємо так, що вони поїхали, потім вони або десь валяються, або їх хтось там перекидає з місця на місце, а тільки тим, кому потрібно. І тому у нас завжди є потреба у нитках.
І у нас в нашу спільноту входить близько 15 жінок поважного віку, і вони не тільки плетуть ці пояси, але вони до кожного пояса хто що може докладає, хто кладе чай, хто кладе каву, шоколадки, хтось іконки кладе. На Новий рік одна бабуся сиділа, там сніжинки вирізала. Ну, це настільки зворушливо. Ну, зрозуміло, сніжинки – це вже дуже так наївно, але вона теж вкладала це свою любов і в цю роботу.
Лише пояси чи що ще плете?
Також ми плетемо шкарпетки. Шкарпетки плетемо тоненькі у берці і такі товстіші для відпочинку. Це коли повертаються хлопці у бліндаж, знімають берці і одягають ці шкарпетки, і там лягають відпочивати у спальник. От вони дуже добре і гріють, і ноги у них відпочивають, тому що
На шкарпетки зараз є дуже велика потреба, так?
і на шкарпетки, і на пояси, і також ми плетемо жилетки. У нас є дуже така хороша викройка, яка підходить абсолютно усім хлопцям, і дуже вона зручна саме під бронік. От. Тому і ми цим також займаємося.
Що вас змушує не зупинятись і підтримувати, підтримувати, підтримувати захисників?
Спрага до перемоги, це однозначно. Також мій син вже третій рік на фронті, тому моя волонтерська діяльність направлена на те, щоб допомогти зігріти усіх хлопців, усіх дівчат, які там. Я не там, але я тут, і я таким чином допомагаю.
Дякуємо вам за ваші ініціативи і сподіваємось, вінничани долучаться, власне, до них.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була волонтерка Ірина Ярошинська. А ми продовжуємо. Попереду на вас чекає ще чимало цікавого. Далі у випуску. Вінничанин Іван Лавренюк завоював срібло на іграх нескорених. Ветеран змагався в категорії спортсменів з порушеннями зору. Молодіжні ініціативи та співпраця з владою. Як у вінницьких хуторах юнаки та дівчата втілюють важливі для мешканців проєкти. У Вінницькому технічному фаховому коледжі провели бал в підтримку техноволонтерського руху. Здійснив мрію, піднявшись на п'єдестал пошани. Вінничанин Іван Лавренюк завоював срібло на іграх нескорених, що тривають у Канаді. Ветеран російсько-української війни став другим у змаганнях з біатлону в категорії спортсменів з порушеннями зору. Торік у березні Іван зазнав важкого поранення на Донеччині. Військовослужбовець повністю втратив зір на одне око, а в іншому залишився осколок. На церемонії відкриття ігор нескорених Лавренюк ніс прапор України під час виходу збірної. Загалом на цих змаганнях наші ветерани завоювали вже 16 медалей – 6 золотих, 5 срібних та 5 бронзових. Invictus Games завершиться у неділю 16 лютого.
Мені було цікаво, як люди в незрячому стані можуть не тільки на лижах їздити, але й стріляти з гвинтівки. Це не перевершено. Invictus Game – це море задоволення, об'єднання націй та побратимство, братство. Це круто. Я щасливий.
Активна молодь сприяє розвитку Вінницько-Хутірського округу. Серед перспектив, які відкриваються для юнаків та дівчат, можливість втілювати в життя суспільно важливі проєкти, ставати делегованими представниками різних міжнародних організацій. І вже майже рік для об'єднання активістів працює молодіжний хутір. Подробиці далі. Із віртуальних моделей у фізичні об'єкти. Шар за шаром розплавлений пластик перетворюється на іграшку. Її створенням у молодіжному хуторі займається Артем Медвідь. Юнак – представник молодіжної ради. Він опікується спортом та дозвіллям і займається впровадженням сучасних технологій. Планує відкрити гурток з тривимірного моделювання.
Навчатися я почав, коли вступив в молодіжну раду, почав з легких програм для моделювання, потім вже використовував більш складніші. Зараз 3D-моделювання є дуже потрібним, тому що за ним майбутнє. І багато чого можна робити на 3D-принтері.
Учнівське самоврядування активне у Вінницько-Хутірському окрузі. Юнаки та дівчата згуртувались довкола молодіжного хутора і реалізували молодіжну раду при старості. Тепер спільно сприяють розвитку ініціатив.
Ми проводимо різні ініціативи для молоді. Це і тренінги на різні теми, це і вечори, кіновечори, настільні ігри. Також ми проводили такий цікавий захід, ініціювали зустріч молоді зі старостою нашого округу, а також депутатом Вінницької міської ради Дмитром Науменком. Це був такий захід, де молодь могла задати питання, які їх цікавили, і почула на них відповідь.
Завдяки ініціативі молодіжної ради в окрузі реалізовано більше півсотні заходів та проєкти з безбар'єрності.
Вони дуже великі розумашки і розуміють, що сьогодні безбар'єрність – це не тільки про інфраструктуру, а це взагалі підход доступності до всього, в тому числі і в їхній роботі. Приклад з нас будуть брати інші сільські населені пункти і в області, в регіоні, і в Україні. Тому що таких проєктів, які насправді дієві, їх не так багато. І на сьогодні ми бачимо, що учнівське самоврядування, яке дуже розвинуто у нас в окрузі, воно згуртувалося навколо молодіжного хутора і реалізувало молодіжну раду при старості.
Серед перспектив, які тут відкриваються для молоді, це можливість стати делегованими представниками різних міжнародних організацій. Максим Слизькоухий розпочав співпрацю з Червоним Хрестом.
Ми пройшли тижневий курс і, врешті-решт, Вже ми провели більше 10 заходів по Вінницькому хутірському округу і ще у Вінниці по школам. Провели одного разу сесію «Спринт», яка є грантовою можливістю для молоді. Це 4-годинна сесія, на якій ми проводимо швидку сесію гранта, на якій ми від ідеї, яка в нас є проблематичною в окрузі, переходимо до її рішення. І вже, грубо кажучи, на наступний день ми можемо реалізовувати за допомогою коштів Червоного Хреста цю ідею.
Приятельки Діана та Маргарита, представниці молодіжної ради від Щіток та Писарівки.
Я хочу зробити більш розвиненішою, ну, і щоб і Щітки, і Писарівка були більш об'єднаними. У нас проводились там різні заходи, тренінги на якісь певні теми. У нас був Life Skills від Червоного Хреста, у нас були кіновечори.
Це важливо, тому що це розвиток дітей, які потім будуть якимось працювати і розвивати нашу Україну, а зараз це дуже важливо.
Долучається молодь і до екопроектів. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА. Чуттєві танці, пісні та благодійність об'єднались під час студентського балу «Мелодія сердець». Танцювальний вечір напередодні Дня Святого Валентина організували у Вінницькому технічному фаховому коледжі. Під час балу пари змагались у кращому виконанні танців, а також розігрували лоти для благодійного збору. На що витратять виручені гроші, розкаже Діана Волошенюк.
Першокурсниця Вікторія спільно зі своїм партнером танцюють менует. Студентка раніше займалася різними напрямками танців. Тому, почувши за бал, що організовують у коледжі, без роздумів вирішила долучитись.
З партнером вирішили, що хочемо танцювати на балу. Кожного дня проходили репетиції по кілька годин. Було досить цікаво.
Близько 2 тижнів відточувала свої вміння і 15-річна Ульяна з партнером. Студенти готувались до балу щодня по 2 години, аби виступити якнайкраще.
Я давно займалася танцями, і мені подобаються заходи, на яких я можу показати себе. Мені подобається бути в центрі уваги, щоб на мене всі так дивилися. Взагалі дуже подобається танцювати, і я б хотіла кожен раз брати участь в таких от різних заходах.
Влаштували благодійний студентський бал у Вінницькому технічному фаховому коледжі. Підготовка до заходу тривала близько 2 місяців. Під час костюмованого вечору в стилі українського відродження для учасників та глядачів організували виступи з піснями та танцями. 16 пар студентів змагалися у кращому виконанні менуету, полонезу, польки та віденського вальсу.
Саме була складність – це студентів навчити танцювати. Це дуже важко навчити якогось цікавого танцю, щоб вони його зрозуміли і відчули, як його танцювати. Дуже довго готували, бо це був важкий період.
І дуже багато часу було витрачено.
Студентський бал «Мелодія сердець» у закладі влаштовують вже третій рік поспіль напередодні Дня Святого Валентина. Цьогоріч майстерність пар оцінювало суворе журі. Вони визначали переможців у 17 номінаціях, зокрема артистичність, харизматичність, елегантність, а також обирали короля та королеву балу та пару глядацьких симпатій.
Все як на справжньому балу. І я вважаю, що це сьогодні абсолютно правильно, тому що діти мають навчатися, діти мають бути соціалізовані в наше життя і разом працювати на перемогу.
Під час балу вдалося об'єднати кохання та благодійність. На аукціоні продавали авторські роботи та розмальовані тубуси від гільз. Також збирали пряжу для в'язання теплих речей захисникам.
Виставляються на лот авторські роботи, хендмейд, ручні роботи наших студентів. Це свічки і ви можете бачити, це авторська лялька. Ось тому у нас сьогодні якраз в таких двох напрямках благодійний збір.
Під час благодійного балу зібрали 15 тисяч гривень на техноволонтерський рух. Студенти створять зарядні станції, павербанки та інше підсилення для захисників. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На цьому випуск завершуємо. Одразу після новин не пропустіть усі найцікавіші події світу. Ми зібрали їх у міжнародний дайджест. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.